Всім гарного дня, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про таку тему. Саме це буде про Нову Зеландію. І чому, от, яка культура в Новій ЗЕЛАНДІЇ? Вони не смітять на рівні культури своєї. Чому ця країна найчистіша в світі вважається? Тут найчистіше в світі повітря, найчистіше в світі озеро саме в Новій ЗЕЛАНДІЇ. І це помічаю не тільки я, а також більшість іммігрантів, що в Новозеландії люди просто стараються це цінувати і не смітити. Тому, друзі, будь ласка, кому буде цікава ця тема, додивіться це відео до кінця. Хто ще не підписався на перший єдиний україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку, поширте це відео серед друзів. Ми з вами робимо велику справу, адже мова має значення. І переходимо до нашої теми. Коли я приїхав після Європи в Нову Зеландію, це там я жив спочатку в Англії, в Данії, то я здивувався, що тут набагато чистіше, ніж в таких європейських країнах. Хоча і в Данії було чисто, це маленька країна. Тут чистіше, тут в людей, в них така гордість за свою країну, що вона чиста, і тут культура передати оцю чистоту наступному своєму поколінню. І це наскільки відчувається, що тут навіть, я знаю, декілька кафе є в Крайстчерчі, що одне на березі океану, це конкретно я вам кажу, що тут в них там на барній стійці висить така вивіска, що якщо хочете безкоштовну каву, що ми заварили, то підіть там коло пляжу, пособирайте сміття, якого і так там немає. Просто так написано. Я там сміття і не бачив ніколи. Ну, уявіть, ви там підійдете, щось знайдете, що вам важко буде знайти, і вам зроблять каву, заварять, ви собі будете сидіти, смакувати каву, яка коштує там, ну, 5,5-6 доларів, з видом на океан в кафе. Ну, це просто вся Нова Зеландія в цьому, розумієте? І тут я ж говорю, що кожен дбає на культурному рівні, щоб ця країна передалася в такому чистому, незайманому стані наступним поколінням. Адже дуже важливо, що ми після себе залишимо нашим дітям, в яких країнах вони будуть жити. І це тут відчувається дуже сильно. Навіть один мій друг, до речі, завдяки якому я, мабуть, і приїхав в Нову Зеландію, він спочатку працював перших 2 роки перед тим, як я приїхав сюди в Нову Зеландію. Він тут 6 років, по-моєму, жив. Він переїхав в Австралію. І ми записували якось з ним, я з нього запитував, в чому ж перевага після того, як ти пожив в Новій Зеландії, він зараз більше 4 років вже в Австралії. Кажу, от в чому перевага відчувається саме Нової Зеландії над Австралією. І він одну з таких самих основних речей назвав це саме чистота. Що, каже, в Новій Зеландії чистіше, і в Новій Зеландії вони дбають і цінять цю чистоту. Це також його слова, друзі. Тобто це дуже важливо, я вважаю, що в них така свідомість. Такий гіркий, гіркий приклад з України. Я колись навчався в Білій Церкві і стояв на зупинці на Одеській трасі, чекав автобуса. Там приїжджає багато автобусів, стоїть бачок для сміття. Я чекав, приїхав якийсь автобус з Києва, кудись він їхав, вийшли чоловіки, там жінки, багато почали курити, стояли коло сміттєвого бачка, і кожен з них, всі, я подивився, просто мені було цікаво, взяли і, стоячи пів метра, метр від сміттєвого бачка, кинули під ноги собі бички ці від цигарок, сіли в автобус і поїхали разом з водієм, і поїхали далі. А уявіть, скільки автобусів приїжджає за день. І це, розумієте, а тоді нам розказуємо, що ми такі, що така влада погана, що нас не беруть там Євросоюз і все інше. Тому що все починається від нас, від нашої свідомості. Ви ж дорослі люди, такі дядьки там вийшли по 40, 50, 60 років. Ну як так можна? Ну та людина ходить там, прибирає, блін, ви ж для неї даже зробили б. Треба думати про інших. Коли кожен думає про іншого, виграють всі. Коли кожен хоче тільки обдурити один одного і не дбає про інших, програють потім всі, розумієте? Тут якось в Новій Зеландії відчувається, що про тебе дбають. Якось я розказував, здається, вже цей випадок, але він мені подобається. Мій друг працював на фермі тут, і тут дуже коштує дорого препарати в ветеринарії, тобто якщо коровам антибіотики, там їх тільки можна купляти, ну, купляють більшості фермерів через ветеринарного лікаря. І він там коштує 250-300 доларів деякий антибіотик. І мій друг же ж працював на одній фермі, і він запитує свого фермера: ну, навіщо платити такі великі кошти через ветеринара купляти ці ліки, якщо ти можеш напряму через Китай і ти зекономиш там, о, мабуть, в разів 5 чи 6, тобто буде коштувати 40 доларів, а не 250. А він такий каже: А за що, говорить, тоді буде жити ветеринар? От як я думаю, що буде в кожному така свідомість, що ми будемо дбати один про одного, то тоді тільки ну, кожна країна і кожна нація буде розвиватися, процвітати. Це дуже важливо. До речі, ще хочу сказати, що це якось приїжджали українці, тут подорожували з Європи в Новій Зеландії. Вони там подорожували перед цим по Європі, навіть в Норвегії були. То кажуть, що ми заговорили за тему чистоти Нової Зеландії. Він також підтвердив, що тут так відчувається все на культурному рівні.
І ми інтерв'ю з ним записували. І каже, що таких туалетів чистих взагалі ніде не бачив. Куди б не поїхав, десь там в горах ще буде туалетний папір, буде рідке мило для рук, запахів, говорить, немає. Найчистіше, де він бачив. Це, я ж кажу, людина і в Норвегії, і в Європі там подорожувала. Це не моя навіть оцінка, а така незалежна фактично, бо йому який сенс там говорити щось, ну, неправильно, неправду. І це дуже радує, що в Новій Зеландії саме так, тому що багато людей якраз вибирають такі критерії, як чистота країни. Ну, про повітря новозеландське я вже говорив, ти коли приїжджаєш сюди, ти не можеш ним надихатися. Потім з часом ти звикаєш, думаєш, все нормально. Але потім, мабуть, коли ти знову покидаєш Нову Зеландію, то ти розумієш, тут реально відчувається, що тут таке чисте-чисте повітря, друзі. По поводу туалетів, то, звісно, тут всі вони безкоштовні, громадські туалети, в будь-якому місці буде доступ до них, чи до водопаду ви підете, інколи в горах роблять, ну, супер. У нас якось було теж в Білій Церкві, ти приходиш, він там був не то, що не чистий, ну, він не дуже гарному стані був, плюс ще, наче як приниження для мене, та не тільки для мене, і для вас, просто ніхто, мабуть, не говорив, що при вході вам дають туалетний папір і одмотують для вас туалетний папір, і ви ще за це платите гроші. Ну, це ж приниження фактично. Йо, я такий подивився, ну це капець, не знаю, так не можна просто. Повинно бути, мені здається, такі речі, як туалет громадський, він повинен бути безкоштовний і в нормальному стані, як в Новій Зеландії, це приклад. Так що, друзі, сьогодні от таке відео про те, як новозеландці не смітять на рівні національної ідеї, як би сказав би так. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хай вам щастить усіх вашим починанням. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!